У нас в студії Андрій Вігірінський, юрист-аналітик. З ним ми будемо обговорювати до кінця цієї години усі важливі соціально-політичні теми. І перша тема, яку обговоримо зараз, це вступ України до НАТО, який має відбутися за спрощеною процедурою. Таку позицію підтримують Велика Британія та Польща, пише «Голос Америки». Зокрема, очільник зовнішньополітичного відомства Сполученого Королівства Джеймс Клеверлі зазначив, до України слід застосувати такий самий підхід, як до Швеції та Фінляндії. Водночас міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау підкреслив, нині необхідно максимально адаптувати військово-політичні структури нашої держави до стандартів Альянсу. Ось така, ось така цікава заява. Е, дивіться, ну, Швеція, я так розумію, ще не дуже допомогла спрощена процедура по вступу до НАТО. Вони ще досі не є членами Північно-Атлантичного альянсу. А чи допоможе нам е, спрощена процедура вступу?
Буду як Байден. Ні.
Чому?
Ну, бо Байден сказав ні. І все, і крапка. І чхати на те, що сказала Великобританія чи хтось там інший. Він, ну, вся військова промислова спроможність блоку НАТО, економічна спроможність, вона так чи інакше базується на позиції Сполучених Штатів. До, в цей конкретний період часу, можливо, через десять років, переозброєння Європи і Німеччини приведе до паритету у голосуванні, в силах, можливостях і так далі. Ну, але допустити, що, допустимо, Литва, Латвія, Естонія мають рівнозначний голос, вагу голосу, так? Не за кількістю, що один, а таку, як Сполучених Штатів при голосуванні, ну, це, напевно, було перебільшення. Того, коли е, Німеччина говорить устами канцлера, не депутата, не президента, не представника землі якоїсь, а устами канцлера, який відповідає за зовнішню політику Німеччини, говорить про те, що не може бути членства до моменту, поки не будуть вирішені питання, які стосуються територіальних там, протиріч, неузгодженостей. Да, він навіть не говорить про територіальну цілісності. Неузгодженість – це ж зовсім інше слово, ніж вихід на кордони дев'яносто першого року. Неузгодженість – це, скажімо, різні погляди двох суб'єктів на те, що визначається територія. А два суб'єкти у нас є. Це Україна і Росія. У нас тупо, у нас тупо різні ставлення до території.
Ну, наре... принаймні у нас є тепер два суб'єкти.
О, да. Тепер, тепер ми от виходимо з того, що Німеччина, вона використовує конструкцію начебто про одне і те ж саме. Але каже, от поки ви, умовно, ті, хто, ну, от Росія рахує, що вона щось приєднала, ми точно знаємо, що ми не визнаємо, що ви щось приєднали. Але це протиріччя. І от поки ви його не вирішите, то, типу, ну, ви ж наражаєте НАТО на небезпеку. І що, що теж є істиною з точки зору цих країн. І того, от ці всі речі, ці всі загравання, скорочена процедура, не скорочена, сигнал, не сигнал, ну, пробачте, діалоги для бідних.
Хочете, ну, умовно, проривна ідея, яка от, от президент говорить про сигнали, да? От як би мало звучати сигнал, який би говорив про те, що насправді в НАТО щось помінялося. Ну, допустимо, за підсумками е, саміту у Вільнюсі виходить представник чи Столтенберг, чи, допустимо, представник Білого дому, безпосередньо пан Байден, і каже, ви знаєте, ми півтора роки були адептами концепції недопущення зіткнення Росії і НАТО. І сьогодні ми цю концепцію змінюємо. Ми допускаємо можливість зіткнення Збройних сил НАТО і Російської Федерації. І тоді, і тоді ми говоримо про те, що, чекайте, все те, що було пересторогою для можливої участі НАТО на стороні України у війні, воно вже стає минулим. А доки це не міняється, то все решта, ну, знову ж таки, це просто надування вітрил порожніми словами, і з якими, за які ми чіпляємося, з які люди читають. Вони ж, ну, люди не завжди розрізняють, який статус того, кого цитують ЗМІ. А ЗМІ можуть процитувати депутата, який на засідання не ходить і участі в голосуванні не приймає, але ж назвати представник парламенту країни-члена НАТО, такої вільної демократичної країни, там, Литви.
Так.
Ну, дивіться, я, я не те, що, я не те, що проти цієї інтеграції, да? Я, я не проти діалогу про спрощену процедуру. Е, який ракурс не візьми, да, в кожному, в кожному моменті у нас будуть проблеми, які є неподоланими. І ми накаляємо цю от історію, пов'язану з самітом, який відбудеться наступного тижня, типу, що от воно вже подолане чи може бути подолане.
А це небезпечно для нас, як для країни, для суспільства.
Ну, давайте, для кого, для кого ця інформаційна хвиля? Для нас чи для країн Північно-Атлантичного альянсу? Лідери країн Північно-Атлантичного альянсу висловилися.
Для нас.
Байден, Шольц. Крапка. І їх позиція не поміняється. Не говорячи про те, що ну, Угорщина теж начебто не є так, так, щоб сильно готовою голосувати за Україну. Не те, що за Україну в НАТО, за Україну в Є С.
Вони гроші хочуть перестати нам давати.
Туреччина, Туреччина про НАТО якось теж не особливо так ми, щоб її про щось питали. Ну, подивимося, президент поїде в Туреччину, можливо, підпише і там меморандум про те, що Туреччина підтримує інтеграцію. Хоча шанси на це приблизно відсотків три із ста.
А для чого тоді ще їхати в Туреччину?
Ну, справді, да. <laughs> Більше немає чого їхати в Туреччину. Е, я, ні, ні, я просто провожу паралель до того, що ми не говоримо в контексті НАТО, да, про цілий ряд інших країн, яких набирається близько десяти, які теж мають певні перестороги, просто їх не озвучують, про участь України в НАТО. Якщо їх десять, якщо їх дві, це все рівно мінус, це, це не згода. А раз це не згода, то як спілкування з громадськістю поміняє позицію цих країн? На щастя, Ну, на щастя, для сильних систем, які, ну, сильних систем демократії, не у всіх питаннях думка громадськості є визначальною для прийняття рішень їх політичним керівництвом. Коли ми говоримо про deep state в Сполучених Штатах, то він формує думку громадськості або змушує громадськість прийняти те рішення, яке є стратегічно важливим для історії і для країни Сполучених Штатів, а не Твіттер, пробачте мене, Ілона Маска диктує, якою має бути державна політика в сфері цінних паперів там, чи розвитку. Того, ну, у нас викривлене сприйняття того, що називається взагалі побудова держави. І, напевно, ми не до кінця розуміємо те, що, ну, громадськість не зобов'язана розуміти всі тонкощі і знати всі розвідувальні дані, які є засекреченими і точно не оприлюднюються на сторінках соцмереж, для того, щоб приймати рішення. Того, власне, громадськість і делегує певним суб'єктам можливість приймати рішення, які не відносяться до їх компетенції. Але, ну,
Я тоді в цьому контексті коротенько запитаю, це не стосується теми, але про Францію, тому що там продовжуються і, і, і пожежі, і люди гинуть, і грабують, і все на світі.
да-да.
Mm. Ось такий прояв громадськості, протест громадськості проти реформи, він призвів до отаких колосальних наслідків. Хтось каже, що для Франції це, в принципі, нормально, але мені, ну, я, на мою особисту думку, це таких вже анархійсь, анархістських е, проявів набертаються. Це, це і є те, про що ви говорите?
Засоби досягнення цілей. Да. Е, ну, дивіться, Франція трошки глибша з точки зору причин цих всіх протестів, вони ж системні, да? Будемо, давайте спробуємо накласти Францію і Україну, а Україну спробуємо накладати через Арестовича. Інтерв'ю. Ні, ні, серйозно, я не жартую, насправді.
Окей.
Значить, проблеми Франції, які ми спостерігали всі через телебачення. Жовті жилети. За що? За що мітингували? Ну,
Е, сміттярі.
соціальна, соціальна економіка, соці, соціалка, пенсійна реформа, соціальна сфера.
Забастовка, та, соціальна сфера. Соціальна сфера, так.
Вбивство неповнолітнього, яке їх, до речі, у Франції за статистикою таких випадків близько десяти вже нараховано в поточному році. Але неповнолітній має інше етнічне походження, да? Він має, і, скажімо, ці бунти чи сама подія, вона не повинна була сколихнути настільки Францію. Але це є, от все те, що там відбувається, є наслідком втрати легітимності влади з точки зору населення, яке розширюється за рахунок міграції. Тобто корінні французи, допустимо, які асоціюють себе з державою, які давно вже і системно живуть у Франції, вони зіштовхуються з історією, яка називається прибуття мігранта і надання мігранту умовно соціального громадянства. Ну, мігрант не працює, не інтегрується, він не повинен вивчати культуру, мову і так далі, але отримує певну форму соціальної допомоги, назвемо це так. Ну, якщо тобі не треба нічого робити, щоб інтегруватись в певний соціум, і гроші тобі все рівно платять, ти трошки починаєш нагліти. Кажеш, мені треба більше, мені треба то, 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 я хочу, хочу того. Ти не розумієш історію країни, нічого. І ти відновлюєш справедливість Ну, в тебе загострене відчуття несправедливості, та? Бо чого вбили? Бо він був, власне, там, алжирець чи, ну, скажімо, представ... виходець з іншої країни. Окей, і ти йдеш, ламаєш все те, що забезпечує тобі твоє соціальне громадянство. Тобто, ну, вся система державного управління, податки, магазини, підприємства і так далі, вони працюють на сплату, ну, формування В В П, сплату податків, щоб ти отримав певний вид допомоги. Але ти рахуєш, що це все рівно несправедливо. І тепер, от коли ми говоримо про, допустимо, Україну, да? Нам, е, от пан Арестович ніколи в житті ще стільки не згадував в своєму інтерв'ю соціально-економічної проблематики. І так само слів про справедливість. Просто, ну, ми за час війни привикли, що політичного плюралізму немає, як такого, да? І опозиція традиційно не критикує владу, там, умовно, за тарифи чи податки. Ну, чия це була тема до війни, зазвичай.
Опозиції?
Ну, опозиція, ну, грубо говоря, Юлія Володимирівна, Ю, Юрій Анатолійович Бойко, всі спокійно тарифи підвищувати не можна, податки підвищувати не можна, бо нам треба зростати. Цього немає, бо є військова коаліція. Тобто суб'єкти політики відійшли з цієї риторики в силу зобов'язань, які мають перед парламентом. Олексій Арестович, даючи інтерв'ю, іде рівно по лекалам діяльності опозиції. Каже, дивіться, ну це ж несправедливо всередині країни. Люди і так віддають все на фронт. Люди виживають якимось чином. Людям обіцяли це не підвищувати, це не робити, це не робити. А тут їх мало того, що зажимають в, інформаці... ну, в інформаційному сенсі, зажимають в сенсі особистих свобод, так їх подавляють ще економічно. І це приведе до певної форми вибуху чи протесту. Він там ще ускладнює психологічними моментами, ресентиментами і так далі, ну цього ми торкатись не будемо. І тут ми з вами, ну, так чи інакше, вимушені апелювати до того, що діалог держави і суспільства, як у Франції, так і в Україні, він повинен бути не те, що чесним, да? Він повинен бути прагматичним і реалістичним. Що якщо ми почнемо всі один одного ненавидіти, ну, тикаючи пальцем, розказуючи той винуватий, той винуватий, то шукаючи е, способи знайти розбіжності, а не об'єднуючі речі, у нас буде історія постійних бунтів, народних бунтів з різних причин. От Франції за останній рік їх було абсолютно багато різних причин. Плюс ми ж країна, яка Україна, да, повинна повернути сюди людей для зростання В В П. А їх звідки ми не те, що повернути, мігранти не повинні заїхати в Україну і легалізуватися. Хто будуть ці люди? Ну, тобто, от сьогодні Інститут майбутнього пише, що для того, щоб наше В В П зростало, не до трильйона євро, не до зарплати, ну, ту, яку обіцяв президент за десять років, а просто, щоб воно зростало, нам треба від двох до трьох мільйонів мігрантів. До війни, до війни, трудових мігрантів.
Трудових мігрантів маєте?
До війни цей показник був триста-п'ятсот тисяч. Зараз, в силу фактора війни і вибуття українського населення за кордон, треба від двох до трьох мільйонів. Давайте просто подумаємо, з яких країн вони приїдуть.
Давайте... Е,
А давайте просто змоделюємо. І, і як наше суспільство, наскільки воно терпимо, готове їх прийняти. З усіма ос- їх особливостями.
нехай, нехай будуть Філіппіни.
Нехай будуть Філіппіни, я згоден з вами, але вони навряд... чим ми їх привабимо?
Не знаю. Ви ж ми ж...
Рівнем, до... Рівнем доброзичливості по відношенню до філіппінців.
Так, так.
Да? Українці ж доброзичливі.
Ми дуже толерантні, так.
Ну, я би так не сказав, до речі.
Ну, доста- а достатньо толерантні.
Достатньо для філіппінців? Ну, можливо, да, можливо, ні, насправді. Е, тому світ трошки змінюється. От ця історія чистих національних держав, ну, там, держав націй, да, яка вона була на засадах там, Другої світової, навіть Першої світової війни, вона трохи коригується. Коригується в силу процесів глобалізації, відкритого світу, відкритої економіки, руху товарів. І вже і нам треба до певної міри консервативні підходи якось змінювати в історії, ну, співіснування. Бо інакше, бо інакше, ну, на, на жаль, на жаль, за відсутності дієвої системи управління ми будемо зустрічати з часом в повоєнній Україні купу соціальних бунтів невдоволених, пенсіонерів, безробітних, людей, а не говорячи про величезний прошарок населення, постраждалих від війни, травмованих, інвалідів і так далі. Але це вже люди зовсім іншої категорії, да, які навчені, які володіють, навчені володіти зброєю і які мають, ну, на обличчя демонструвати те, за що, ну, що вони втратили здоров'я заради країни. А можливості виконати зобов'язання перед ними соціального характеру, економічного характеру може не бути, якщо не змінити економічний уклад всередині країни, який дозволить генерувати дохід. Ну, то ну, є купа проблем. А Франція – це от, знаєте, демонстрація цих проблем, при якому ти набираєш людей, а вони не асимілюються. Ти створюєш умови, за яких вони не відчувають себе частиною суспільства, навпаки, відчувають себе подавленим. Причому, що вони не є подавленими, але вони себе так відчувають. Ну,
Ну, сподіваюся, що у нас таких проблем не виникне, принаймні. Зараз ми з вами йдемо до тем, які стали топовими на діджитал-ресурсах Ukraine World News. Розпочинаємо. Отже, на сайті Ukraine World News у лідерах переглядів повідомлення про ситуацію довкола виселення У Пе Це Ем Пе із Києво-Печерської лаври. Сьогодні комісія продовжує опечатувати корпуси, але віряни їм знову перешкоджають. Зацікавила читачів сайту Ukraine World News і розповідь адвоката Ігоря Гуменюка, який підірвав начебто себе у Шевченківському райсуді, про мотиви вчинку його підзахисного. Захисник розповів, що в Гуменюка був пригнічений стан, бо тридцять першого серпня вже буде вісім років, як його тримають у СІЗО без вироку суду. У топі переглядів сайту Ukraine World News і повідомлення про можливу провокацію росіян на ЗАЕС. Як повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр, Росія нагнітає ситуацію із Запорізькою АЕС та може вчинити теракт на її території, щоб переломити хід війни на свою користь.
У телеграм-каналі Ukraine World News у лідерах переглядів оперативна інформація про ситуацію у Львові. Вночі росіяни здійснили черговий терористичний акт ракетою, влучили у багатоповерхівку. За словами мера Андрія Садового, це найбільша атака на цивільну інфраструктуру Львова від початку повномасштабного вторгнення. Президент Володимир Зеленський відреагував на акт тероризму. Обов'язково буде відповідь ворогу. Відчутна, сказав глава держави. Тисячі переглядів у телеграмі Ukraine World News набрала повідомлення про вибух у Шевченківському суді. Те, те, що судили підозрюваного у вибуху гранати під е, Верховною Радою у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року Ігоря Гуменюка. Іпотеку у сім відсотків від ЄОселі зможуть взяти всі українці без власного житла. Повідомлення під такою назвою отримало тисячі вподобайок у телеграм-каналі Ukraine World News. Програма почне діяти із першого серпня. Кредити видаватимуть на двадцять років під сім відсотків річних. Потрібно буде внести перший внесок від двадцяти відсотків. Зацікавила читачів телеграму Ukraine World News інформація з фронту. На Бахмутському напрямку Зе Ес У перехопили ініціативу у районі Кліщіївки. Як пояснив речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов, російські окупанти чинять потужний опір та застосовують резерви, зазнаючи величезних втрат. На місцях тривають тяжкі бої. На ютуб-каналі Ukraine World News у лідерах переглядів ток-шоу сорок п'ять хвилин з Булгаровим разом з експертами студії Рефатом Чубаровим, Сергієм Братчуковим та Віктором Ягуном обговорювали, що робиться на в'їзді до Криму, чому російські туристи дуже хочуть відпочити на території, яка ось-ось стане зоною бойових дій. Зацікавила глядачів Ютубу Ukraine World News і інформація про вибух у Шевченківському райсуді. На місці події перебувала знімальна група Ukraine World News. Наша колега Ірина Доля в прямому ефірі ексклюзивно розповідала останні подробиці інциденту. Зацікавив глядачів ютуб-каналу Ukraine World News і коментар адвоката про причини такого вчинку підозрюваного у прямому включенні на телеканалі Ukraine World News. Олександр Свиридовський заявив, що Ігор Гуменюк і винний у вибуху, то велика е, частка провини лежить і на суді, і на прокурорі, адже скоро буде вже вісім років, як чоловіка тримають під вартою без вироку суду. У тіктоці Ukraine World News топовою стала розповідь нашої колеги Насті Рейн про інвалідність колишнього генерального прокурора України Ігоря Луценка. Він заявив, що покидає службу в армії, бо військово-лікарська комісія визнала його інвалідом. Парадокс у тому, що В Л К не призначає інвалідність. Що не так, дивіться у нашому тіктоці.
Підписуйтеся на наші діджитал-ресурси, шукайте Ukraine World News у Телеграмі, Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі, скануйте ку ар-кодики, бачите на екрані, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нам цікаво знати, що ви думаєте. Ця ефірна година теж добігає кінця. Мені залишається лише подякувати гостю в студії, гостем третьої години або ж третіх п'ятнадцяти хвилин. Так сталося, пане Андрію.
Ну, заради президента ми могли пожертвувати ефірним часом.
Був так. Андрій Вігірінський, юрист-аналітик.
Дякую.